Вітаю вас, мої любі дітки! Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Вгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Правильно, дітки, це зима. Зимонька чарівниця до нас завітала з пухнастим снігом та гарними святами. Зима багата на свята, а найпершим та найулюбленішим є свято Святого Миколая. Дітки з нетерпінням чекають щедрого Миколая, пишуть йому листи, вивчають вірші, співають пісні. Щороку приходить Святий Миколай у кожну хатину і обдаровує кожну дитину. Миколай вночі кладе під подушечку або у чобіток подарунки тим діткам, хто добре себе веде та робить добрі справи. Я впевнена, малята, що кожен з вас робить добрі справи щодня, тому до вас обов'язково завітає Святий Миколай. А сьогодні, малята, пропоную вам послухати віршик «Йде до діток Миколай». Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай. Хоч на дворі і пороша, сніться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни, гостинці. Дітки, вам віршик сподобався? Про кого ви прослухали віршик? Правильно, про Святого Миколая. А що приносить Святий Миколай діткам? Так, гостинці у своїй чарівній торбинці. Ви молодці, малята! Я впевнена, що у цей святковий день, 6 грудня, ви всі отримаєте від Святого Миколая гостинці. Дякую за увагу! До побачення та до нових зустрічей!